Вітаю усіх! І сьогодні я хочу показати, як я буду робити бурячки з хроном, і хочу вам показати, як я буду робити. Дивіться, бурячки, самі бурячки, я їх відварила. Ну, так як оці бурячки, то годину часу треба варити їх, щоб вони кипіли. За годину часу вони охолонули, і тепер я з них хочу зробити хрін, і він буде до м'яска, він буде до всього, до чого він добрий. Для цього нам треба саме перше потерти бурячок. А тремо його на такі мілкі терці, не на грубі, а на такі міленькі. Коли я потру весь бурячок, то я вам покажу тоді, що з ним далі робити. Тепер я бурячок натерла і я його поставила на друшляк. От бачите, на друшляк, щоб мені стік той лишній сік. Бо соку дуже багато. Я вже так дивлюся, напевно, 100 грам соку стекло, бо я буду додавати ще оцет, і він буде зарідкий мені, той бурячок. Через що я дала чуть-чуть хвилин 10, щоб той сік стік, і отак лопаткою, бачите, так лопаткою його попритискала в друшляку, і весь лишній сік вийшов. І тепер ми будемо продовжувати далі. Тепер нам треба, я вже взяла білу таку прозору мисочку, щоб було видно. Перекидуємо наш бурячок сюди і будемо дотирати сюди хрін. Бачите, я маю отакий кусочок хрону. І буду знову ж на ту саму тертку дотирати в той бурячок хрін. Я як дотру, то я вам теж покажу, але зараз наразі я буду терти, бо то хрін, він дуже заходить в очі. Не хочу, щоб ви бачили, як я буду плакати. <laughs> Так, я потерла хрін, трошки терла, а трошки на блендері перебила, тому що він терся такими великими довгенькими пластинками, і через що мені було, ну, задовгий він, через що я його ще перебила на блендері, і тепер він трошки дрібніший. То треба дуже дрібоньку тертку, щоб він... Але він зараз натягнеться бурячком, соком, і його не буде навіть видно, він буде однаків. Тепер далі. Що нам треба ще? Нам треба додати солі сюди. Даємо наразі 1 чайну ложку і будемо кушати. І цукру. Цукру теж дам 1 чайну ложку. Ні, навіть менше дам пів. Пів, бо треба покушати. І сюди додаю яблучний оцет, той, який ми робили десь в попередньому відео.
Трошки раніше робили. І все це вимішуємо. І якщо достатньо всіх інгредієнтів, значить мій бурячок з хроном готовий. Якщо недостатньо, треба буде щось ще трошки додати. Може цукру, може солі. Вимішали. Зараз я покушаю. Та би трошки солі ще треба. Там ще пів чайної ложки, бо солі не чути. Та й наш хрін буде готовий. Думаю, що це вже достатньо. Добрий. Все. Мій хрін готовий. Так що тільки м'яско і обід забезпечений. Все, дякую всім, хто мене дивився. І кому сподобалось, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. Всім дуже дякую за коментарі, за ваші відгуки. І до наступного смачного відео. Па-па!